Доброго дня, шановні учні! Пропоную вашій увазі урок англійської мови для сьомого класу Нової української школи. Тема п'ятнадцята. Вільний час, free time. Моє хобі, теперішній доконаний час. My hobby, present perfect tense. Урок підготовлен для підручника англійської мови Prepare, сьомий клас Нової української школи, тема п'ятнадцята. Вільний час, free time. Автори підручника Мелані Уільямс, Джоанна Коста, Інна Скрипнік. На цьому уроці ми з вами будемо вивчати Present Perfect Tense – теперішній доконаний або теперішній завершений час. Будемо обговорювати улюблені заняття та хобі. Навчимося ставити запитання, які стосуються власного досвіду з словом ever. Відповідати на ці запитання, вживаючи never, already. Hello, students! My name is Olga Nikolaevna. Today we are going to learn present perfect tense. Discuss your favorite activities and hobbies. Ask and answer about your experience using have you ever, I have never, I have already. Look at the sentences. What is similar? I have passed the test. She has broken her arm. The president has traveled to Germany. Have you washed the dishes yet? We have already arrived. He has never played the guitar. Подивіться, будь ласка, що спільного в цих реченнях. Так, по-перше, ми бачимо з вами, що у нас в усіх є допоміжне дієслово або have, або has. І якась форма дієслова, або закінчення ed, або третя форма дієслова. Також ви помітили, що всі події вже до цього відбулись. Вірно, всі ці події відбулись колись в минулому та мають зв'язок з теперішнім. Граматична форма, яка вживається для таких дій, називається present perfect – теперішній доконаний або теперішній завершений час. Використовується для опису подій, які відбулись в минулому, але мають зв'язок з моментом розмови. Зараз відкрийте, будь ласка, ваші підручники Student's Book на сторіночці сто шістдесят. Open your student's books on page one hundred sixty. Grammar reference. We will review present perfect tense.
We can use the present perfect to talk about our experience before now. Перший випадок, коли ми вживаємо теперішній доконаний час, коли говоримо про досвід до цього моменту. We use have, has plus past participle. Ми вживаємо допоміжне дієслово або have, або has, і третя форма неправильних дієслів. Якщо це дієслово правильне, ми його маємо, до нього маємо додати закінчення ed. With regular verbs we write the past participle in the same way as regular past simple verbs. Для правильних дієслів форма і для минулого часу простого, і для теперішнього доконаного часу буде співпадати. Ми маємо додати закінчення ed. Uh, irregular verbs, неправильні дієслова, you can uh, revise them on page one hundred sixty-seven. Ви можете ваші неправильні дієслова повторити, закріпити. Вони також знаходяться в вашому підручнику на сторіночці сто шістдесят сім. Student's Book, page one hundred sixty-seven. We sometimes use ever with present perfect questions to say in your life. Ми інколи вживаємо ever. Ever перекладається як коли-небудь, з запитаннями в теперішньому доконаному часі в значенні колись в твоєму життю, житті до цих пір. We sometimes use never with present perfect statements to say not ever in your life. Також ми інколи вживаємо never, перекладається це слово як ніколи, з теперішнім доконаним часом в стверджувальних реченнях, але означати це речення буде ще ніколи в моєму житті. We don't use past time expressions like yesterday, last weekend, two days ago, et cetera with the present perfect. We use them with the past simple. Також, будь ласка, запам'ятайте, що не можна вживати завершені інтервали часу, такі як, наприклад, вчора, минулих вихідних, два дня по тому, з теперішнім доконаним часом. Ці слова можуть вживатися тільки з past simple, з простим минулим часом. We can use the present perfect with just, yet and already. Тепер слова ще наші маркери часу, да, які ми вживаємо в теперішньому доконаному часі. Just – щойно, yet – вже або ще ні, already – вже. Але різниця в тому, що just і already вживаються в стверджувальних конструкціях, стоять ці маркери часу між допоміжним дієсловом і третьою формою дієслова присудка. Yet у нас вживається в кінці речень запитання та заперечення. We use yet with negative and questions.
Подивіться, будь ласка, на вашу таблицю Present Perfect Positive – стверджувальна форма в теперішньому доконаному часі. Present Perfect Negative – заперечна форма. Present Perfect Questions – запитання. Short answers – коротка відповідь. Якщо у нас підмет виражений займенниками I, you, we, they, або це третя особа множини, друга особа і перша особа однини множини, для них допоміжне дієслово буде have. Якщо ж у нас третя особа однини або підмет виражений займенниками he, she, it, допоміжне дієслово буде has. Далі дієслово присудок, основне дієслово має бути або в третій формі, або з закінченням ed. Якщо у нас заперечна форма, ми додаємо часточку not до допоміжного дієслова. Для запитань ми маємо перед підметом поставити допоміжне дієслово. Now let's do some exercises. First task is very easy. You have to complete the sentences only with the auxiliary verb have or has. We seen this film. My sister already visited Japan. Our parents never played golf. I passed my exams. My uncle not arrived yet. The weather changed. My pet not eaten yet. Let's check your sentences or let's check your answers. We have, my sister has, our parents have, I have, his uncle has, the weather has, my pet has. Okay. Irregular verbs in your student's book you can review on page one hundred sixty-seven. Please open this page, look at your verbs, then close your page with irregular verbs and try to match first and the second form or irregular verbs with past participle form. Будь ласка, відкрийте сторінку сто шістдесят сім, повторіть дієслова, закрийте цю сторіночку. І давайте спробуємо з вами підібрати першу і третю форму неправильних дієслів.
Okay. Let's check and remember past participle form of irregular verbs. І так, давайте і перевіримо, і запам'ятаємо третю форму наших неправильних дієслів. Be, been – бути. Begin, begun – починати. Choose, chosen – вибирати. Drink, drunk – пити. Fall, fallen – падати. Forget, forgotten – забувати. Know, known – знати. Lose, lost – загубити, програти. Meet, met – познайомитись, зустріти. See, seen – побачити. Swim, swam – плавати. Think, thought – думати, вважати, міркувати. Understand, understood – розуміти. Now you have to relax a little, prepare your eyes, and let's do some gymnastics for our eyes.
Look at our pictures. Let's review our words to the topic hobby, words and then word combinations. Look at the pictures. Name in one minute as many hobbies as you can. You may find some of them on our slide on your screen. For example, painting – малювання, playing musical instruments – гра на музичних інструментах, gardening – садівництво, cooking – кулінарія, готовка їжі. Now your turn. You have one minute. Name as many hobbies as you can. Now please open your workbook on page sixty, vocabulary exercises, exercise one, uh, match the activity to the phrase that describes it. Going shopping, acting, chatting, photography, cooking, playing an instrument, collecting things, dancing, playing sport. Well, let's, let's check your exercise one. Going shopping means buying things. Number one, letter C. Acting means being someone in a drama. Number two, letter D. Chatting, it means having conversation. Letter three. Uh, number three, letter A. Photography, it means using your camera. Number four, letter B. Five, cooking, it means making things to eat. Letter I. Playing an instrument, number six. It means making music with a guitar or violin, for example. Letter E. Collecting things, number seven. It means getting and keeping lots of one kind of objects. Letter H. Dancing, letter uh, number eight, letter G. Moving your body, usually to music. Playing sport, number nine, is letter F. Having a game of tennis, for example. Now tell me please about your hobbies or activities using present perfect tense. What have you already tried in your life? What have you never tried? For example, I have played tennis, football, hockey for three years, for two months.
I have tried cooking. I have collected coins for maybe two years. I have never played the guitar in my life. Now please make your own sentences. So, during our lesson, we have learned about present perfect and we have revised our present perfect. We have practiced to use present perfect. Tell me please, what was difficult? What was new? What did you like? So look at our faces on your screen and choose your feeling from the pictures. I hope that your face is smiling and you were happy. Well, we are finishing our lesson, and your home task is to make questions about hobbies, interests, activities. Try to make at least six or eight questions. For example, do you have a hobby? What is it? How long have you enjoyed doing it? Do you need any special equipment for your hobby? Uh, the next lesson, we will ask each other and we will interview students about our hobbies and activities. So these questions uh, will be very necessary and useful for us. Okay, goodbye. Have a nice and quiet day. I hope you liked my lesson. See you next time. Bye.